Всім доброго дня! Пробуємо сьогодні ще раз зловити товстолобика. Закинули дві удочки на товстолоба і дві на карася. Будемо пробувати, не знаю, на вихідні, як завжди, спортилась погода. Ну, побачимо, може, що клюне. Щось буде, потім покажу. Ну от, клюнув перший такий красень. Не знаю, по вазі, напевне, десь півтора кілограма. Будемо пробувати старатися зловити щось більшечке. Так от і нам другий красавчик попався. Попався він у нас на корицю. О, технопланктон. Ну, така двушечка. Ось у нас ще поплавочки стоять, тиша. Ніде не шевельнеться, нічого не хоче клювати. Ще особо товстолоб не активувався. Прокльовує, два зловили і тишина. Ну, ще яку годинку посидимо та й будемо змотуватися. А якщо когось цікавить по снастях, це самі звичайні поплавки з Аврори, недорогих фірм, стоять копійки. По палках це придбані були цього року. Два карповичка в розмірі три шістдесят. Екскалібур карп. Палки бюджетні, дешеві. Якщо я не помиляюся, шістсот п'ятдесят гривень за палку віддав. Катушки так само йшли по акції, дві за дев'ятсот з чимось гривень. Катушки з байтранерами. Не знаю, мені подобається. Бюджетні такі снасті, вони, ну, досить непогано себе показали, витягують. Жилочка на них стоїть нуль двадцять вісім. Купляв разом з палками, взяв кілометрову намотку за триста шістдесят гривень. Мені хватило на чотири катушки. Для нашої водойми їх хватає з головою. Ого. Це цих дві палки. Ці, цих дві це вже в мене давніше вони, пару років. Це Карповичок так само три шістдесят. Кул, кул карп два з половиною ел бе. О, ну, це, це, ця палка трошки дорожча, вона зараз десь буде коштувати в районі півтора тисячі. Ну і катушечки стоять дві, так само дві однакових екліпси, вони зараз в районі тисяча сто гривень. Ну, я їх катаю вже пару років і до, до, досить непогані. Ну і фідерок так само в розмірі три шістдесят. О, з тестом сто двадцять сто вісімдесят грам. О, мені його порадили. Теж ви-, витягує до, до, досить нем-, немалу рибу, тяговитий. О. Не знаю, по, поки фінанси на до-, дорогі снасті не дозволяють. Та й в принципі, щоб в-, ви, ви, вийти на природі віддихнути, в-, вистачає м, навіть от так, таких от дешевих удочок. Чекаємо на трофей, будемо пробувати. Не знаю, на цій водоймі, наскільки я знаю, це знайомі витягували таких товстолобів і на п'ять кілограм, і на вісім, і навіть було, що на шістнадцять. Ходять, кидаються, да, кидаються лапті файні. А, на жаль, клюють, клюють тільки такі кілограм два. Ну, два з половиною. Що, велика риба, не знаю, чи на дні сидить, чи не, чи не голодна. О. Так, погодка трохи на вихідні спортилася. На, на дворі не є холодно, але вітерець і за-, захмурено так. Щось трошки прок-, прокапував дощик. О. Ну, не знаю. Побачимо. М-, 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 може, ще щось впіймаємо. О. Якщо когось цікавить, не знаю, переходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки. Буду старатися знімати більше контенту. Ну, так як цілий тиждень на роботі, це, напевне, відеоролики будуть виходити ч-, чисто по, ну, раз в неділю.
О, так, по, по поводу снастів, у мене є на каналі коротке відео, де з виловом щуки, ну, піймав щуку минулого року осінню. Щука заважила вісім кілограм, а снасті бюджетні з Аврори, палка, катушка і нитка мені обійшлася там щось в районі п'ятсот гривень. Не знаю. Наприклад, я, ну, я, я не бачу смисла, сенсу переплачувати, викидати за дорогі снасті, щоб час від часу вийти собі порибачити. От така краса тут літає. До речі, вони тут кожного року, це пара приводить, вчить, бо буває вісім десять дитинчат. І на зиму відлітають, і на весну знову ж прилітають. Природа, красота. Звісно, диких качок зараз не видно, їх теж тут дуже багато. І от таке от.
Ну що ж, дорогі друзі, доброго дня. Вже не очікувалося сьогодні, але спіймався ось там такий трофейчик. Правда, прийшлося через кропивку лізти в воду, ще рановато, але раді такої красоти варто й окунутися. Ось так вдалася сьогодні рибалка.
Ну що ж, дорогі друзі, добігає наша сьогоднішня рибалочка кінця. Щось перестало взагалі клювати, погода міняється. Зараз друга година дня. Будемо змотуватися. Вдячний вам за перегляди. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що хочете побачити, ну, в наступних відео. Будемо старатися з- з- знімати для вас контент, який вам цікавий. Всім дякую, всім мирного неба і гарного дня.